З магазину «Аврора». Сьогодні в «Аврорі» почались новенькі акції. Акції будуть діяти з сімнадцятого по двадцять третє. Буду показувати шкарпетки, подушки, інструменти, світло. Скрізь всі відділи потрошку, де поставили знижки. І так починаємо. В «Аврорі» поставили знижку навіть на подушку ортопедичну. Виготовлена вона в Україні. Ціна триста двадцять дев'ять гривень, розмір тридцять два. Так, сорок дев'ять на тридцять два і на десять і п'ять. Ось така подушка забезпечує здоровий і тривалий сон, іде зі знижкою за триста двадцять дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Ось такі шкарпетки, причому дуже симпатичні, з різними малюночками, жіночі, махрові, високі, від бренду «Добра пара». Виготовляють їх в Львівській області товариство Roltex Trade. І тут бавовна сорок відсотків, поліестер п'ятдесят п'ять відсотків, еластан п'ять відсотків. Розміри вказані, бувають від тридцять шостого до сорокового. Оця, оці сірі дуже гарненькі, з зірочками, приємні махрові шкарпетки всього-навсього за дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. І ще від «Добра пара» ось такі низенькі шкарпетки, демисезонні називаються, в рубчик верхня частина, кольори різні. І тут бавовни аж вісімдесят відсотків, еластан дванадцять, поліамід чотири і по-, і поліестер чотири. двадцять дві гривні. Це також виготовляють в Львівській області. Ось цю добру пару двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять. І дивіться, вже навіть з цими, ну, різдвяним принтом поставили на акцію від Лете. Ну, також український бренд, тридцять чотири гривні, махрові високі жіночі. Тут намальований Санта, такі вони всередині. І йдуть по акції, так хочу сказати, бавовна тут аж сімдесят відсотків, м'яке, м'якенькі, тридцять чотири гривні замість сорок чотири, і малюночки там є різні. Так, такі тридцять чотири, бачите, скільки тут кольорів, дуже цікавих. Що хочу показати, що є сині. Ось такі красиві за тридцять чотири. І ось такі сині, вони тут намальовані зі сніжинками, також тридцять чотири гривні. Великий вибір цих шкарпеток. Така сумка для взуття, взагалі вона зроблена як рюкзачок. Ну, от як балонєва куртка, от з такої тканини затягується. І на неї знижку поставили шістдесят три відсотки. От кому потрібно, п'ятдесят п'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Чи в школу, ну, складати взуття, брати з собою, чи десь просто, де ви перевдягаєтесь. Дуже зручно, воно не пропускає ні вологу, ні, ніщо. Такий чохол міцний, за п'ятдесят п'ять гривень дуже класна знижка. Шкарпетки. От шкарпетки чоловічі махрові високі від бренду Лете, від українського, дев'ятнадцять гривень. В асортименті є сірі, я бачу, і є сині. Так, і щ-, зараз скажу, який в них склад. Бавовна тридцять чотири відсотки. Ну, розміри є різні. Так, це український бренд.
Далі, і знову в акції шкарпетки чоловічі, махрові, високі від Лети, знову дев'ятнадцять гривень. Тут, на, тут сніжинка намальована на цих, і чорні, і також чорні та сині за дев'ятнадцять гривень. Супер пропозиція. Показую акції на батарейки п'ятдесят чотири гривні, плюс батарейки ер двадцять пе, дві штуки. Далі, так, як написано, так і читаю. чотири штуки набір батарейок «Наша сила» п'ятдесят п'ять гривень. Тут А А розмір за чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Так, далі від Videx також сорок дев'ять гривень. Тут також А А чотири штуки. Далі ось такі батарейки. двадцять дев'ять гривень, сольові Videx, А А чотири штуки, двадцять дев'ять гривень. Так, і такі я ще не перевіряла, також глянемо. двадцять чотири це без акції. І тут є акція на отаку батарейку, не знайшла. Оце все перевірила. Багато взяла батарейок, яка з них в акції, не зрозуміла. Батарейка літієва плюс одна штука, десять гривень. Ну, приходьте на касу, може вам підкажуть. Може, я ще цю червону не перевірила. Літієва. п'ятдесят п'ять мишка бездротова, комп'ютерна. Від Хавіт за сто сімдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять зі знижкою. Так, ну, рік гарантії. Показую її характеристики. Можете на паузу нажимати і роздивлятись, кому треба. Далі, з сімнадцятого по двадцять третє набір для очищення йде зі знижкою за шістдесят дев'ять гривень з губкою чохлом. Тут спрей і губка чохо, в чохлі, так сказати, губка йде за шістдесят дев'ять гривень, дві одиниці. І е, комп'ютерний килимок, ось такий більшого розміру, іде зі знижкою. В асортименті написано, мається на увазі різні малюнки, сімдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім. Акцію в відділі світла, ну, лампи. Отакий набір ламп, тут їх дві штучки, цоколь Е чотирнадцять від бренду Nanotech. Ціна п'ятдесят чотири гривні за дві штучки. Далі знову Nanotech, Текс, мабуть, Nanotex. А шість, цоколь Е двадцять сім, тридцять три гривні ціна лампа. Далі, ну я зі знижкою кажу, знову Е двадцять сім, тридцять сім гривень. Чимось вони відрізняються, але на ціннику я не бачу, яка різниця між ними. Далі тут у нас набір, дві лампи, цоколь Е двадцять сім, А шістдесят вісім ват, п'ятдесят п'ять гривень, мінус двадцять відсотків. Тут мінус двадцять два, така цікава лампа. З цоколем Е двадцять сім, дві тисячі п'ятсот люмпер, на триста шістдесят градусів освітлення. У них навіть гарантія дванадцять місяців. сімдесят сім гривень за оцю лампу, цікаво. І тепер Videx бренд також в акції. Цоколь Е двадцять сім, лампа лед А шістдесят Е, дванадцять ват, Тепле світло п'ятдесят п'ять гривень. Знову акція на лампу від Євросвітло. Євросвітло, світлодіодна, дванадцять ват, Е двадцять сім цоколь, потужність дванадцять ват, яскравість тисяча двісті люмпер, сорок чотири гривні. І зразу переходжу тут. Ну, тут просто зразу лежать інструменти, скажу вам. Знижка на ножівку, ручна складна на блістері сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять, шістнадцять відсотків знижка. І ще акція на молоток. Мол-, Ого, він такий важкий, що то молоток з дерев'яною, ні, о, з дерев'яною ручкою. Цей молоток за вісімдесят вісім гривень з дерев'яною ручкою, він як і цвяходер іде. А чому ж тут написано тільки молоток? Давайте перевіримо, на нього чи ні акція. Так, на нього з дерев'яною ручкою вісімдесят вісім гривень. Бачите, на одну сторону молоток, на другу цвяходер з дерев'яною. Чи пропустила одну лампу, не показала в акції. Лампа лед, Євроелектрик бренд, шість ват, цоколь Е чотирнадцять, тридцять сім гривень замість сорок чотири. Також уже, ну, техні, як інструменти покажу. Довгогубці комбіновані, великі. Написано, це великі. сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Так, це я правильно думаю? сто тридцять дев'ять. Так, це вони великі. Мабуть, мається на увазі оця частина. Знижка на них вісімнадцять відсотків. Яка знижка гарна, сорок три відсотки. Це у нас волосінь для тримерів, тридцять дев'ять гривень, мінус сорок три відсотки. Чому не написано тільки, скільки вона має довжину, да? Якось, може, тут напишуть, ну, скільки метрів. тридцять дев'ять гривень, ні, не написано, на жаль. Ну, так як є, так і кажу вам. Далі у нас також знижка на ось оці, це що таке, сапка з розпушувачем. Отака двохстороння шапка, сапка з розпушувачем, два в одному від бренду Sun Garden. У них дуже зручні ручки. Ось я брала у них деякі речі для саду. Дуже зручна, така м'яка, приємна і, ну, зручно дійсно. тридцять дев'ять замість п'ятдесят дев'ять, економія двадцять гривень. Клей епоксидний, двокомпонентний для пластику. О, так от він виглядає. Автолайф бренд називається, сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Це тут уже відділ клею, щось для... Ні, клей, я думала, для автомобілів. Набір для ремонту камер, Атлант клей, мотоцикл, скутер, велосипед, допомога за лічені хвилини. двадцять чотири штучки тут різноманітних ось цих наклеєчок. тридцять дев'ять гривень з клеєм вони йдуть. І також акції. Антена автомобільна для салону на блістері вісімдесят вісім гривень. І антена автомобільна врізна Тут, ну, тут їх дві, не буду шукати, сто сорок три гривні замість сто шістдесят дев'ять. Ти клей, спрей. Я не знала, що таке є в спреї клей універсальний. Гляньте, підходить для текстилю, шкіри, металу, картону, шпон, пробка, гума, поролон і пінопласт. Тут в спреї двісті мілілітрів і на нього знижка двадцять відсотків, дев'яносто п'ять гривень. Слухайте, цікавий, да? От цікаво, я ніколи такого навіть не бачила, якщо чесно. Мабуть, зручно. Знижка йде на П В А, клей універсальний. Така баночка, тут кілограм цього клею П В А, сімдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім. Також в акції клей монтажний, рідкі цвяхи називається, сімдесят чотири гривні за чотириста сорок грам. Крем для взуття від бренду «Блискавка» в чорному кольорі, з таким пуфіком зверху, за дев'ятнадцять гривень ціна по акції замість двадцять дві гривні. Скакалка спортивна, без шнура з кульками. Без ш-, А, ух ти, а я не знала, що вже такі є. шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Набір автомобільних килимів. Тут їх в упаковці чотири штуки. Ну, я діставати не буду. Ось вони як виглядають, поближче вам покажу. Килими автомобільні, будь ласка, такі як резинові і два меншого розміру, бачите, да? Так, показала. п'ятсот гривень замість шістсот, получається економія на них сто гривень. Набір тремпелів, а тут пишуть тремпелі, не вішаки, бачите, скрізь по-різному. Вішак дерев'яний, набір три штуки, отакий цікавий, дерев'яний з пластиком, крючки з двох сторін, ціна за три штуки п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою замість сімдесят сім. Тремпель для одягу, пластиковий прозорий в асортименті за сімнадцять гривень замість двадцять чотири, до речі, він широкий, чомусь не пишуть. То от в сільпо там написано, да, яка в нього довжина, но він довгенький. сорок сім відсотків знижка, і це називається наби-, набір килимів для ванної кімнати. Їх тут чотири, ось оцих ніжки таких. Так, і вони коштують двадцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Вони клійкі он з тієї сторони, ну, щоб не, не ковзатись. Килими ось такі, двадцять дев'ять гривень. Тут також мінус двадцять дев'ять відсотків знижки. Ой, гляньте, як гарно виглядає. Набір для сушіння білизни, шнур та прищіпки одинадцять штук, тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Ну, виглядає дуже, не знаю, там кольори, ну, начебто кольори однакові, прищіпки дуже такі, знаєте, як начебто це такі ме-, мереживом зроблені, гарненькі в різних кольорах. Ще акція з сімнадцятого по двадцять третє, мішок сітка для прання на блискавці Екофабрик виготовляє до одного кілограма, а розмір не написаний.
Житомир, до речі, виготовляє. Так, ну якось виглядає вона приємно на вид. І знижка на неї двадцять дев'ять відсотків. Знову прищепки. Акція набір прищіпок для білизни. тридцять штук. Ого, тут тридцять штук. Упаковка різнокольорових. сорок чотири гривні замість п'ятдесят дев'ять. Мінус тридцять чотири відсотки знижки на оцей дозатор для рідкого мила. Він іде, до речі, в коробочці. Ось тут як різні, я так розумію, малюнки морські бувають, і вони всі в акції за дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять, він легенький. От написано, що фарфоровий, от дійсно, знаєте, по відчуттям дуже легесенький, замість сто сорок дев'ять. Кошик-органайзер за дев'ятнадцять гривень. А, отак от його можна підвісити. Слухайте, прикольний кошик. І ще він як так кріпиться, от сюди на умивальник намальовано. Ну, мені, не, мені здається, не обов'язково на умивальник. По-своєму можна придумати, куди він вам потрібен. Ще тут намальований в рожевому кольорі. А є рожевий, є блакитний, дев'ятнадцять гривень. Слухайте, навіть мені такий, мабуть, потрібний. Непогано, такий м'якесенький. Такий, от бачите, він приємний. Для мила написано знову фарфоровий, рельєфний. Ціна сімдесят сім гривень. Ну, в чорному такому кольорі зі сріблом. Ну, також виглядає, ви знаєте, якось непогано. Замість сто дев'ять сімдесят сім, гарна знижка. Відділ канцелярії, не знаю, чомусь я його так люблю, ще з дитинства у мене таке. Набір фломастерів кольорових, десять штук. Такі вони, я розумію, яскраві кольори. Так, набір фломастерів сорок сім гривень замість шістдесят дев'ять, дивіться, знижка гарна, тридцять два відсотки. Набір ручок гелєвих, дванадцять кольорів за п'ятдесят п'ять гривень. Ну, також супер пропозиція, йдуть в чохольчику. Тут у нас акції, знизу почнемо. Блокнот А п'ять, текстильний в обкладинці, зроблений гарно, сто сімнадцять гривень, на зав'язці з принтом, замість сто шістдесят дев'ять, мінус тридцять один відсоток на нього йде. Далі, оце що таке зошит, А п'ять, кремовий, так, рюкзачок, щось незрозуміло, це, мабуть, не воно. Ще такі листи мені подобаються, ну це, мабуть, не він, ану. Зараз гляну, що це таке. Ні, це він, зошит кремовий. А, мабуть, отут десь є рюкзак намальований. шістдесят сім гривень замість вісімдесят вісім. Різноманітні отут малюночки, бачите? Ще ось такий блокнот А п'ять, тверда обкладинка. Він йде як з наліпками різноманітними, гляньте, гарнесенькі, да? дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Глина для ліплення коричнева. Тут п'ятсот грам, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Навіть не знала, що в Аврорі вже і глину продають.
Я вам дістала цю дошку, хочу показати. Дошка для нотаток акрилова з маркером та губкою. Губка в підставочці. Ось маркери чотири штуки. Ціна зі знижкою сто сорок сім гривень. На неї знижка аж п'ятдесят один відсоток. Супер пропозиція. Безліч блокнотів в акції, швиденько пробіжусь. Ось такий блокнот на спіралі за тридцять сім гривень. На нього знижка аж сорок два відсотки. Йде він в клітиночку. Далі по чотирнадцять гривень блокнот на спіралі. Замість двадцять два аніме називається. І ось такий А сім споруди. Де оце споруди? Так, ось такий за п'ятнадцять гривень. Так, далі ще ось блокнот А шість текстиль, обкладинка квіти. А, текстиль ось такий за сорок чотири, знижка сорок вісім відсотків. Він також іде в клітинку. Ой, глянь, такий красивий набір гелєвих ручок. Все переливається, все таке гарнесеньке. Так, тут воно, ну, як виходить в пеналі, да? Набір дев'ять штук, сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. Така красива новинка, у них триста дев'яносто дев'ять гривень, лампа настільна. Як класно зроблена в формі цієї медузи, морської фігури. Ну, виглядає дуже ефектно. Ну, на мою думку, ще якщо її підсвітити, да? Медуза настільна, декоративна. Вона ще й різним світить. Слухайте, яка цікава лампа. Мені сподобалась. На неї ще навіть і цінник не поставили. На сорок відсотків знижка на такий цікавий йоршик для унітазу. Гляньте, він такий силіконовий. Ну, ручка взагалі в нього зручна. Пуш. А, щось тут воно так от, зрозуміло, від, відстібується, з-, з-, зачиняється. Ну, не буду вже діставати, там є оці детальки. Він іде з, з підставкою за сімдесят сім гривень замість сто двадцять дев'ять. Гарна знижка. Так, акції на каву, чай, кава розчинна, чорна карта, п'ятдесят грам, класичний вишуканий смак, золотисте обсмаження, сублімована, сімдесят чотири гривні зі знижкою. Далі кава Крафтік від Якобс, сто грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень. сімнадцятого по двадцять третє акція на напій какао розчинний від Несквік дев'ять гривень. Ну, стік. Так, оцей чай Ахмат, це раніше акція почалась, я показувала, п'ятдесят чотири гривні за сто грам. А тут ще дода-, додали чай чорний Ахмат класичний, сорок два пакети, шістдесят шість гривень. Є англійський сніданок і є класичний. Ну, я бачу поки англійський сніданок. Ну, там, може, треба пошукати. І то, і то йде сорок два пакети за ціною шістдесят шість гривень. Гарна ціна для чаю Ахмат. Паучі, м'ясна миска для, для собак. сто грам, ціна всього десять гривень. З сімнадцятого по тридцяте написано в асортименті. Смаки різні. І також з сімнадцятого по тридцяте акція на Оптіміл, корм для котів, преміум для стерилізованих котів. Тут сімсот грам, знижка тридцять три відсотки, сто дев'яносто дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Тут економія аж сто гривень. М'ясна миска для котів паучі також ідуть по сто грам і також по десять гривень замість п'ятнадцять, гарна знижка.
І тут різні індичка, також в асортименті. Чотири лапи, класна ціна, дивіться, по дванадцять гривень паучі в асортименті вісімдесят п'ять грам, причому на них знижка аж тридцять сім відсотків. Ні, дійсно класна ціна для корма чотири лапи. В наступному випуску покажу відділ для кухні повністю, потім оцю поличку з головними акціями, поки її тільки, ну, виставляють. Так що до зустрічі в наступному випуску, в якому магазині «Аврора» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь. Всім пока!